Гербіциди на соняшник під технологією Clearfield Plus. Кому потрібно забрати там бур'яни, зверніть увагу. Євролайтінг Плюс оригінальний, Євролайтінг звичайний, то на плюсові соняшники, це на класичні. Якщо хочете зменшену ґрунтову дію, Pulsar Flex минулого року використовувала, щоб була менша ґрунтова дія. І є ще один препарат, який, хто вміє працювати чистим імазамоксом, є ще бачила мотор. Тато дуже любить цей препарат. Просто він його вносить по два рази неповною нормою, каже, що шикарно працює. Вже наловчився, за чотири роки любить такий. Кажу, тато, точно? Він каже, да, мені мотора. Ну, таке. Е, теж є Євроленд, був раніше Євроланг, але я зараз не бачу. Точно є щось і від інших партнерів наявності, але так швидко очі не можуть е, знайти. Кому потрібні гербіциди, є на різні гроші. Є мультинаціональні бренди, є більш дешевший ціновий сегмент. Пишіть, будь ласка, все в наявності, допоможемо підібрати.